Воєнні спогади в Коломиї презентували видання польської громадської діячки Кароліни Лянцкоронської. Книга – це український переклад польського оригіналу. Воєнні спогади авторки обговорили у музеї писанкового розпису.
Ім'я Кароліна Лянцкоронська не надто відоме українському товариству. Щоправда, історії, які вона описує у своїй книзі «Міські легенди», тісно пов'язані з Україною та нашим минулим, розповідає поетка і перекладачка Наталія Ткачик.
Скажімо, про те, як совіти не вміли поводитися, вона їх називала півазією, коли вони в 39-му році прийшли до Львова, і було видно просто різницю в ментальностях, різницю в поведінці між західним і східним світом, як вона це називала. Ми знаємо ці історії, як дружини совєтських офіцерів приходили в нічних сорочках, вкрадених від польок чи українок у театри. Ми знаємо про те, як совіти мили голови в унітазах і раніше думали про те, що це, напевно, якісь анекдоти, а насправді це є фрагменти того, що Кароліна Лянцкоронська бачила на власні очі, тому що вона тоді жила у Львові і все це описала, але не тільки це у своїх воєнних спогадах.
Дуже важливо, що воєнні спогади Кароліни Лянцкоронської українською мовою вийшли друком саме під час повномасштабної війни, продовжує Наталія Ткачик. Події років, коли жила авторка, дуже резонують з тими, що відбувається зараз.
Ця книжка, я би навіть могла сказати, є своєрідним путівником для сучасного українця в тому, як не падати духом, в тому, як у страшні часи воєнного лихоліття не переставати бути людиною, навіть в найгірших умовах перед обличчям смерті не втрачати власну гідність, як іти вперед, як не здаватись, навіть не знаючи, чи точно буде та перемога, чи не буде, але безмежно в неї вірити. До останнього робити все, щоб бути зі своїм народом. Багато чому ці спогади нам, власне, розкривають. До речі, коли їх читати місцями, так ніби потрапляєш в машину часу і ніби випадаєш з тих декорацій Другої світової війни, і наче потрапляєш у нашу сучасність. Бо, наприклад, коли Кароліна Лянцкоронська описує про те, як за одну ніч Львів раптом перетворився на місто-мільйонник, тому що в нього наплило дуже багато біженців, і вони не знали, де мають ночувати, не було чим їх годувати, люди в розпачі, люди поранені, люди втратили домівки, люди не знають, куди далі тікати, чи на захід, чи на схід, тому що всюди ворог. Коли читаєш такі фрагменти, то просто згадуєш початок повномасштабного вторгнення.
Кароліна Лянцкоронська походила з дуже знатного аристократичного роду відомих меценатів, близьких до цісаря Франца Йосифа. Її рідні та й вона боролися за незалежність Польщі. Жінка діяла на користь підпілля. Власне, в межах цієї діяльності відвідала й Коломию, де її заарештували гестапівці.
Праця для польського підпілля під загальним прикриттям, що начебто вона діє у такій Волонтерській раді, яка допомагає в'язням. Вона об'їжджала з цією начебто місією допомоги в'язниць в генерал-губернаторстві по всій Галичині. Зокрема, вона в 42-му році приїхала до Станиславова і теж до Коломиї. І, власне, коли вона перебувала в Коломиї, про це є маленький фрагмент у спогадах, її тут заарештували гестапівці. І саме з Коломиї почалося її поневіряння по в'язницях. Це було довголітні, згодом вона потрапила на в'язницю до Станіславова, згодом вона потрапила в в'язницю на Лонцького, до Берліна і згодом кілька років концтабору Равенсбрюк.
Літературознавиця Наталія Мочернюк книгу Кароліни Лянцкоронської прочитала відразу, як та вийшла друком. Її попросили написати рецензію. Вона вважає, видання варто прочитати, адже там є багато актуальних тем для сьогодення.
Звичайно, ключове слово тут війна. І дуже багато спільного того, що ми переживаємо, так, ми можемо прочитати у спогадах Кароліни Лянцкоронської. Звичайно, є і контекст табірної прози, тому що вона потім відбувала покарання, вона побачила ці табори. Є момент мистецтва, бо Кароліна Лянцкоронська була мистецтвознавицею, і отакі питання, чи потрібна культура під час війни, так, чи потрібно мистецтво, чи воно працює під час війни, які вона ставила сама собі в той час, так само, мені здається, можуть зацікавити. Є, будемо відверті і, так би мовити, отой дражливий момент українсько-польських взаємин.
Воєнні спогади – це праця життя Кароліни Лянцкоронської. Вона розуміла, що стала свідком багатьох історичних подій, тому після завершення Другої світової війни почала писати книгу. Щоправда, видати її польською мовою вдалося лише у 2000 році, за 2 роки до смерті авторки.